Марія завжди вважала своє життя стабільним, хоча й дещо прісним. Її чоловік Іван був надійним, але часто критикував її за відсутність амбітності. Вони були разом вже п'ять років, і, хоча Марія не могла похвалитися кар'єрними досягненнями, вона пишалася своїм затишним домом. Її маленький світ складався з роботи в бухгалтерії невеликої компанії, вечірніх переглядів фільмів та приготування улюблених страв для Івана. Одного дня все змінилося. Це був звичайний робочий день, поки директор компанії не оголосив про раптове скорочення штату через фінансові труднощі. Марія опинилася серед тих, кого відпустили першими. Її прощальні слова до колег звучали спокійно, але всередині була паніка. Вона не знала, як сказати про це Івану. Дорогою додому Марія намагалася заспокоїти себе, запевняючи, що все можна владнати. Вона уявляла, як чоловік підтримає її, можливо, запропонує відпочити кілька днів і подумати, що робити далі. Відчуваючи легке запаморочення, Марія вирішила не попереджати Івана, що повернеться раніше. Їй просто хотілося прийти додому й обійняти його, щоб відчути підтримку. Відчинивши двері квартири, вона почула сміх. Марія застигла в нерішучості. Це був сміх чоловіка, але з ним хтось був. Жіночий голос лунав у їхній вітальні. Вона зняла черевики і тихо пішла в кімнату. Те, що побачила, змусило її серце завмерти. Іван обіймав незнайомку. Обоє виглядали щасливими, неначе весь світ належав лише їм. «Іване?» Голос Марії затремтів, і вона відчула, як ноги підкошуються. Іван не поспішав виправдовуватись. Його обличчя залишалося холодним. Він підійшов до Марії і, зітхнувши, сказав: «Марія, мені здається, ти вже здогадуєшся, чому все це сталося. Я не можу більше так жити. Ти завжди залишаєшся в зоні комфорту, нічого не прагнеш. А з Оксаною я відчуваю, що живу». Ці слова били сильніше, ніж сам факт зради. Іван звинувачував її в тому, що їхні стосунки розвалилися. Він заявив, що йде до іншої жінки, яка знає, чого хоче від життя. Марія стояла мовчки, відчуваючи, як її серце наповнюється нестерпним болем. Її світ руйнувався. Іван швидко зібрав свої речі і пішов, навіть не попрощавшись як слід. Він залишив Марію в квартирі, наповненій лише тишею й спогадами. Наступні дні були суцільним кошмаром. Марія не виходила з дому. Вона сиділа в їхній спальні, огортаючи себе ковдрою, і згадувала все, що сказала й зробила неправильно. Її думки крутилися навколо одного: чому я не була достатньо хорошою? Що я зробила не так? Вона почувалася винною в тому, що сталося, навіть не усвідомлюючи, що проблема була не лише в ній. Коли Марія наважилася розповісти про це матері, Анна Василівна сприйняла новину по-своєму.
Доню, я завжди казала, що треба бути обережною. Чоловіки люблять, коли їхні жінки за ними доглядають. Може, ти трохи занедбала себе? Ці слова, хоч і були сказані з найкращими намірами, лише погіршили ситуацію. Марія відчувала себе зламаною. Вона навіть уникала дзвінків від подруг, побоюючись, що ті засудять її або співчуватимуть, чого вона боялася ще більше. Робота була втрачена, чоловік пішов, а самооцінка була розбита. Навіть її сусіди почали задавати нав'язливі питання. Щось давно не бачили Івана, у вас все гаразд? Їй доводилося вигадувати брехливі відмовки, щоб уникнути ще більшого сорому. Одного разу, перебираючи речі в шафі, Марія знайшла записник, де колись писала свої мрії та плани. Вона гортала сторінки, відчуваючи, як з кожним записом повертається біль. Відкрити свою справу, навчитися водити авто, побувати в Італії. Колись ці плани здавалися реальними, але тепер усе виглядало марним. Її мати, помітивши, що дочка занурюється в депресію, вирішила втрутитися. Доню, треба жити далі, якось потрібно взяти себе в руки. Анна Василівна почала шукати способи підняти Марію на ноги. Вона порадила їй звернутися до центру зайнятості або хоча б прогулятися в парку. Але Марія все ще не знаходила в собі сил. Її переломним моментом стала випадкова зустріч із сусідкою Катериною, яка одного вечора зайшла позичити цукор. «Знаєш, Марія, я чула про тебе», – почала Катерина, але, побачивши сльози в очах жінки, одразу додала: «Не переживай, ти сильна, впораєшся». Ці прості слова зачепили Марію. Вперше за довгий час вона відчула підтримку, хоч і несподівану. Катерина розповіла, як і сама свого часу опинилася в складній ситуації після розлучення, але змогла знайти нову роботу і почати все спочатку. «Не дозволяй їм перемогти тебе», – сказала вона, кладучи руку на плече Марії. Тієї ночі Марія довго не могла заснути. Вона думала про те, чи зможе ще знайти своє місце в житті. Здавалося, вона стояла на краю прірви, але її душа все ще тягнулася до світла. Наступного ранку Марія зробила перший крок. Вона вирішила змінити щось у своєму житті. Що б не було, вона мусила спробувати побудувати новий шлях, навіть якщо це здається неможливим. Це був лише початок. Марія почала свій шлях із маленьких кроків. Її першим завданням стало написати нове резюме. Вона не оновлювала його вже кілька років, і кожне слово здавалося їй важким. Усе, що колись здавалося досягненнями, тепер виглядало дріб'язковим. Вона витратила цілий вечір, намагаючись сформулювати власний досвід так, щоб він здавався привабливим для потенційних роботодавців.
Кожна спроба закінчувалася тим, що вона здавалася і відкладала роботу на потім. Наступного дня, після декількох глибоких вдихів і чашки міцної кави, Марія нарешті надіслала резюме до декількох компаній. Вона знала, що доведеться чекати відповідей, і це очікування було схожим на постійний внутрішній гул, воно не давало їй спокою. Щоб не залишатися сам на сам зі своїми страхами, вона почала виходити на прогулянки до парку. Свіже повітря трохи заспокоювало її. Одного разу, сидячи на лавці, вона почула, як поруч молода пара обговорює ідеї для стартапу. Вони говорили про відкриття кав'ярні, де гості могли б малювати на чашках, створюючи унікальні дизайни. Ідея здалася їй дивовижною. Вона мимоволі уявила, як сама могла б створити щось подібне, місце, яке дарувало б людям радість. У її голові почали вимальовуватися власні ідеї. Вона згадала, як колись любила створювати декоративні прикраси для дому. У ті часи це було лише захопленням, але тепер ця думка зароджувала нову надію. Чому б не спробувати продавати свої вироби? Вона створила кілька прикрас і відкрила невеличку сторінку в соцмережах. Перші дні були повні розчарувань, підписників було мало, замовлень не було взагалі. Марія кілька разів думала про те, щоб здатися, але згадала слова Катерини: «Не дозволяй їм перемогти тебе». Її вироби були створені з душею, і вона вірила, що знайдуться ті, хто це оцінить. Перший продаж стався випадково. Одна з її знайомих побачила публікацію і вирішила підтримати її, замовивши набір прикрас для свого будинку. Коли гроші надійшли на рахунок, Марія плакала від щастя. Це була крихітна перемога, але вона означала початок чогось більшого. Наступні тижні Марія присвятила розвитку свого нового захоплення. Вона більше не думала про Івана з болем. Кожен новий виріб був кроком до її власного майбутнього. Вона вивчала ринки, експериментувала з матеріалами і шукала натхнення в природі. І хоча кожен день приносив нові виклики, вона більше не боялася труднощів. Одного разу в парку вона знову зустріла Катерину. Цього разу їхня розмова була більш відвертою. «У тебе справи йдуть краще, правда?» – запитала Катерина, усміхаючись. «Так», – відповіла Марія, – «але я не впевнена, чи зможу на цьому заробляти». Катерина розповіла їй про місцевий бізнес-форум, де підприємці-початківці могли презентувати свої ідеї. Вона запропонувала Марії подати заявку. Спочатку ця думка здавалася їй нереалістичною, але бажання перевірити свої сили взяло гору. Після довгих вагань вона подала заявку і почала готувати презентацію.
Форум став для Марії справжнім випробуванням. Вона почувалася маленькою серед досвідчених бізнесменів і впевнених у собі молодих стартаперів. Але, стоячи перед аудиторією, вона знайшла в собі сили розповісти про свій проєкт. Вона говорила про красу ручної роботи, про важливість створення речей, які приносять радість і тепло. Після її виступу до неї підійшов чоловік у строгому костюмі. «Пані Марія», – сказав він, – «ваша ідея дуже цікава. Ми шукаємо місцевих виробників для нашої нової серії товарів. Можемо обговорити співпрацю». Ці слова стали поворотним моментом. Вперше за довгий час Марія відчула, що її праця не даремна, її шлях лише починався, але тепер у неї була впевненість, що вона на правильному шляху. Співпраця з великою компанією принесла Марії перші серйозні замовлення. Вона працювала зранку до пізнього вечора, створюючи прикраси за специфікаціями клієнтів, і вперше відчула, як важко бути одночасно і майстром, і підприємцем. Вона вела облік замовлень, відповідала на десятки листів і намагалася не підвести своїх нових партнерів. Її руки, змучені годинами роботи з дрібними деталями, почали боліти. Усе частіше виникало бажання покинути цей проєкт, особливо коли терміни ставали дедалі тіснішими, а замовлення вимагали дедалі більше зусиль. Одного дня, коли залишався всього тиждень до великої поставки, Марія отримала несподівану звістку. Її головний постачальник матеріалів повідомив, що необхідна партія затримується через проблеми з митницею. Це означало, що вона не встигне завершити вироби вчасно. Паніка охопила її, а думки про провал переповнили голову. Катерина, яка тепер стала справжньою підтримкою, знову з'явилася у вирішальний момент. Вона запропонувала знайти місцевих постачальників, навіть якщо це обійдеться дорожче. Разом вони обдзвонили десятки контактів, і хоч рішення виявилося не ідеальним, це дало змогу завершити замовлення майже вчасно. Хоча клієнт висловив невдоволення за невелику затримку, співпраця не припинилася. Урок був засвоєний. Бізнес – це завжди баланс між плануванням і здатністю швидко реагувати на виклики. Минуло кілька місяців, і справи Марії стабілізувалися. Вона налагодила процеси, знайшла надійніших постачальників і навіть змогла найняти помічника, щоб розвантажити себе від частини роботи. Але попри ці зовнішні успіхи, в її серці залишалася порожнеча. Вона часто замислювалася, чи те, чим вона займається, дійсно приносить їй справжнє задоволення, чи це просто спосіб уникнути болю, який залишився після розставання з Іваном. Одного дощового вечора Марія вирішила заварити чай і провести кілька годин за щоденником. Її рука виписувала думки, поки вони перетворювалися на зізнання перед самою собою.
Вона зрозуміла, що ключова причина її прагнення до успіху полягала не лише в бажанні заробляти чи отримувати визнання. Їй потрібно було довести самій собі, що вона здатна жити повноцінним життям без Івана, бути сильною і незалежною. Спогади про нього більше не завдавали їй гострого болю, але залишали легкий сум. Вона навчилася дякувати за той досвід, що мав місце, і водночас розуміла, що її сила в умінні рухатися вперед. Її вироби, які несли тепло й затишок до чужих домівок, стали символом її власного шляху до гармонії. І хоча попереду ще залишався шлях до справжнього щастя, вона вперше відчула, що справжня свобода – це можливість створювати своє життя з тих частин, які вибираєш сам. Вечірнє сонце поступово ховалося за обрій, заливаючи кімнату теплим світлом. Марія сиділа за столом у своїй майстерні, переглядаючи останні замовлення. Її робочий стіл був заставлений невеликими фігурками, сережками та браслетами. Кожен виріб створений із душею та увагою до найменших деталей. Поруч із нею тихо грав на піаніно Ілля, той самий сусід, який колись несподівано допоміг їй знайти нове місце для роботи, а згодом став її найближчим другом. «Тобі ще багато залишилося?» – з посмішкою спитав він, підіймаючи на неї погляд. «Останні штрихи», – відповіла Марія, натхненно працюючи над фінішним візерунком на кулоні. «Завтра відправляю всю партію, і можна буде трохи перепочити». Ілля не вперше бачив її у такому стані. Вона розквітала, коли працювала над тим, що любила. Її очі світилися, а кожен рух був наповнений впевненістю. Це вже була не та розгублена дівчина, яка колись шукала відповіді на питання про власну цінність і залежала від схвалення оточуючих. Марія пройшла довгий шлях, і тепер перед ним стояла жінка, яка навчилася цінувати себе. «Марія, ти знаєш», – почав Ілля, намагаючись підібрати слова. «Я подумав, що наша сусідська співпраця вже давно вийшла за межі просто дружби, і, здається, я більше не хочу обмежуватися цим». Марія відірвала погляд від роботи й поглянула на нього здивовано. Серце її застукало швидше. Вона на мить згадала всі ті дні, коли Ілля підтримував її без зайвих питань, коли він приносив гарячий чай у холодні вечори і розповідав історії, що змушували її сміятися навіть у найскладніші моменти. «Я...» – почала вона, але слова наче застрягли в горлі. Ілля поклав руку на її долоню, м'яко посміхаючись.
Не поспішай, я не прошу відповіді зараз. Просто хотів, щоб ти знала. Марія опустила очі й відчула тепло його дотику. Її серце ще не було повністю готове до нових почуттів, але цього разу вона не злякалася. Вона більше не тікала від себе, бо зрозуміла: кожна подорож має свій темп, і справжнє щастя не в тому, щоб знайти когось, хто заповнить пустоту, а в тому, щоб поділитися своїм власним світлом. Того вечора вона не дала йому відповіді, але вперше відчула, що її серце відкрите до змін, і попереду новий розділ її життя, який вона писала сама, з упевненістю, що все буде так, як вона вирішить. Друзі, яке ваше ставлення до Марії та чи вболівали ви за неї протягом цієї історії? Як ви вважаєте, як складеться життя у Марії в майбутньому? Напишіть ваші думки у коментарях. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.